Всім привіт! Нам треба поговорити. В Україні унікальне явище в світі – це рішення величезної кількості місцевих рад про недопущення різноманітних ЛГБТшних ініціатив. Взагалі цей марафон триває з 2016-2017 року і донині. Щороку нові нові місцеві ради різного рівня голосують різноманітні рішення, звернення там про недопущення легалізації одностатевих партнерств, про необхідність захищати інститут сім'ї, про підтримку сім'ї, батьківства, материнства, дитинства, проти Стамбульської конвенції, так званої, і багато інших рішень. Тобто станом на зараз вже є понад 100, десь зараз майже 110 рішень місцевих рад, сільських, селищних, районних, міських, обласних, тобто рад всіх рівнів, от на подібні теми. Це унікальне явище і для Європи, і для світу, і Україна може показувати блискучий приклад для наслідування, коли є солідарність народу, народ абсолютно в Україні налаштований однозначно і категорично проти різноманітних оцих маргінальних ініціатив про легалізацію одностатевих партнерств чи так званих шлюбів, хоча одностатевих шлюбів, звісно, не буває в принципі, бо шлюб не може бути одностатевим. Ось. <clears throat> І в цьому є єдність позиції народу і місцевих виборних органів влади, тобто місцевих рад різного рівню. І отже, в Україні вже ухвалена величезна кількість рішень подібних місцевих рад. Ми, як організація «Всі разом», активно сприяємо цьому процесу, також ми його відслідковуємо, моніторимо, систематизуємо, зберігаємо. У нас на руках є рішення більшості цих рад, і всім охочим ми можемо показати. До речі, в описі під цим відео ви зможете перейти за посиланням. Я публікую посилання на списки всіх місцевих рад, більшості точніше, яких ці рішення проголосували. Ви можете навіть ці копії цих рішень прочитати і переглянути. І якщо ви маєте десь депутатом місцевої ради, долучайтеся і ініціюйте подібне рішення і ухвалюйте їх. Тобто ми маємо в Україні діяти на захист здорового глузду і природного порядку речей, на захист сім'ї, батьківства, материнства і протидіяти різноманітним маргінальним гендерним ініціативам, ЛГБТшним ініціативам тощо. Але в усі ці роки, от там останні, скільки вже цей процес триває, років 7, постійно, точніше не постійно, а періодично, різноманітні там маргінальні групи, ліворадикали, там марксисти, гомосексуалісти, інші мракобєси, вони намагаються якось, хоч якось чинити спротив цьому масштабному національному процесу. Коли понад 100 місцевих рад ухвалюють таке рішення, ну це політична сенсація такого континентального масштабу. Але оці Моськи, вони трошки тявкають і періодично намагаються якось закрити рот. І що вони можуть зробити? Ну у них немає такої соціальної платформи, вони не можуть такі ж рішення місцевих рад забезпечувати, бо ніхто їхні ідеї не підтримує. Тому вони намагаються йти у сумнівний спосіб. Деякі з них ініціюють судові позови з метою скасувати рішення тієї чи іншої місцевої ради на захист сім'ї або проти ЛГБТ-ідеології. От конкретно зараз, 6 вересня, відбувся подібний прецедент. Таких прецедентів небагато, три вже було подібних судових процесів. От по останнє 6 вересня Львівський окружний адміністративний суд, і там суддя Наталія Сидор чи Сидор, вона ухвалила рішення про скасування рішення Львівської обласної ради, тобто суддя Сидор Наталія, яка не обиралася громадянами, одноосібно, без колегії суддів, і що дуже важливо, за спрощеною процедурою, тобто навіть не запросивши сторони процесу в суд, без будь-яких можливостей для змагальності в судовому процесі, вона просто прийшла, прочитала судовий позов, прочитала судовий відзив на справу і задовольнила позов, і скасувала рішення обласної ради. Суддя Сидор, не обрана громадянами, скасувала рішення обраного громадянами представницького органу влади як обласна рада. Що трапилось? 6 квітня 2023 року Львівська обласна рада проголосувала рішення про звернення до центральних органів влади, до президента, уряду і парламенту з вимогою, там таке написано, вимагаємо не допустити прийняття законопроекту 9103. Це законопроект про легалізацію так званих одностатевих партнерств, і цей у разі легалізації це одночасно відразу призведе до легалізації фактично всиновлення проживання дітей в одностатевих парах гомосексуалістів і лесбійок. Цей законопроект 9103, він взагалі покликаний фактично скасувати сімейний кодекс, скасувати Конституцію України. Абсолютно дика ініціатива, ініційована там групою депутатів Інна Совсун і інші. Там депутати, передусім з фракції «Голос» і невеличка група ще з фракції «Слуга народу». <clears throat> Але, на жаль, наприклад, Олена Шуляк, голова партії «Слуга народу», також вона є співавтором цього законопроекту, але рухає цей процес Інна Совсун, депутат з фракції «Голос». Коротше, Львівська обласна рада, <clears throat> як і багато інших місцевих рад, проголосували проти цього законопроекту і звернулись до центральних органів влади. Фактично, це було рішення про звернення. Тобто це було просто звернення депутатів обласної ради. Але знайшовся там якийсь гомосексуаліст, бісексуал, як він себе називає, там громадянину, Особа, скажімо так, особа. Коротше, там одна особа, вона подала судовий позов з вимогою скасувати рішення обласної ради, бо нібито Львівська обласна рада діяла не в межах своїх повноважень і підбурювала до дискримінації. Ну, от така позиція позивача. І от ми, як організація «Всі разом», ми не знали про цей судовий процес на рівні першої судової інстанції, відповідно, вчасно не долучилися до цієї справи, бо свого часу був схожий процес по Чернівецькій обласній раді, там ми долучалися до справи. І в підсумку справу вдалося там виграти. Тут ми не знали, не долучалися, зараз вже дізналися, звісно, і ми долучаюся. Буде апеляція, комунікуємо зараз з Львівською обласною радою, і безсумнівно, я не маю, ну, я вважаю, що однозначно буде перемога Львівської обласної ради вже на рівні апеляційної судової інстанції. <clears throat> Так от, Сидор ухвалила подібне рішення. Що дуже важливо розуміти, що Львівська обласна рада звернулася, і на нашу думку, і це наша правова позиція, що Львівська обласна рада, що суд і суддя Сидор ухвалила неправове і незаконне рішення. Дуже багато аргументів у цієї позиції, але така базова, фундаментальна юридична правова позиція полягає ось у чому. Конституція чітко фіксує, що єдиним <clears throat> джерелом влади в Україні є народ. І народ здійснює свої повноваження безпосередньо і через органи державної влади, тобто через обласну раду Львівську зокрема. Далі. Конституція і Кодекс адміністративного судочинства передбачає обов'язкове застосування прямої норми Конституції, стаття 40, де написано, що всі мають право, цитую, направляти індивідуальні чи колективні письмові звернення особисто або звертатися до органів державної влади і органів місцевого самоврядування. Тобто всі мають право направляти індивідуальні чи колективні звернення. Отже, Львівська обласна рада направила колективне звернення. Львівська обласна рада рішення ухвалила про звернення. Це конституційне право кожної людини або будь-якої групи людей, тим більше обраних народом депутатів, звертатися індивідуально або колективно. Рішення обласної ради Львівської проти законопроекту 9103 про одностатеве партнерство було оформлено у форматі звернення до центральних органів влади на підставі Конституції, яка прямо фіксує, що всі мають право звертатися колективно або індивідуально до органів влади. І приходить суддя Сидор і скасовує конституційне право депутатів колективно кудись там звертатися, зокрема до центральних органів влади.
Тобто суддя Сидор Львівського адміністративного суду, на нашу думку, вчинила у неправовий спосіб, позбавивши депутатів Львівської обласної ради конституційного права звертатися індивідуально і колективно до центральних органів влади. Тобто це базовий конституційний принцип суддя Сидор порушила, не знаючи його, забувши про нього, або з якихось дивних, сумнівних своїх власних переконань ухвалила рішення діяти саме у такий неконституційний спосіб. Ну і, звісно, багато інших аргументів, наприклад, це перша позиція, але, наприклад, є, ну, далі я про аналогію скажу, певно, з Чернівецькою обласною радою. Тому, одним словом, зараз готується апеляційне оскарження рішення <clears throat> суду першої інстанції. І, ну, на мою думку, безсумнівно, всі аргументи здорового глузду, Конституції України, українського законодавства, міжнародного права абсолютно на боці Львівської обласної ради, яка має право звертатися до будь-кого з будь-якого питання, бо це конституційне право. Тепер щодо повноважності чи неповноважності. <clears throat> Що слід розуміти? Одним словом, по Львівській обласній раді ми будемо слідкувати за цим процесом, коли буде подана апеляція, ми про це також повідомимо. І слідкуйте, підписуйтесь на ресурс організації «Всі разом», правозахисного руху. Ми за цим слідкуємо і будемо сприяти, в тому числі, позиції в апеляції Львівської обласної ради. Також хочу нагадати, що у 2018, з 2018 по 2020 рік тривав аналогічний схожий судовий процес в контексті Чернівецької обласної ради. Тоді, 23 травня 2018 року, Чернівецька обласна рада ухвалила аналогічне звернення проти одностатевих партнерств. Там не знайшлася одна ЛГБТшна маргінальна організація, якась така дивакувата, вони подали в судовий позов, щоб суд знову ж таки скасував рішення Чернівецької обласної ради. Ось, і там був у нас тривалий процес, там ми були залучені в цю справу. І тривав довго процес аж до 2020 року. І 7 лютого 2020 року, точніше 2 липня 2020 року, суд ухвалив рішення на користь Чернівецької обласної ради і відмовив в задоволенні цього позову, але там суд все ж таки написав, що дії Чернівецької обласної ради містять ознаки підбурення до дискримінації. І попри те, що Чернівецька обласна рада виграла фактично, позов позивача не був задоволений, але і ми, і Чернівецька обласна рада не була згодна з мотивувальною частиною цього судового рішення про те, що в рішенні про звернення є підбурення до дискримінації, все ж таки була подана апеляція.
І в апеляції, це вже рішення першої інстанції ухвалював відповідно суд Київський адміністративний, а вже апеляцію це була постанова 6-го апеляційного адміністративного суду. І була абсолютний виграш по цій справі, і суд вилучив твердження про підбурювання до дискримінації з рішення суду першої інстанції. Там була абсолютна перемога. І що дуже важливо, в контексті тієї справи по Чернівецькій обласній раді ми як організація звернулися до Ради науково-правових експертиз при Інституті держави і права імені Корецького, і ми поставили кілька запитань. Зокрема, запитання, чи має обласна рада повноваження і компетенцію ухвалювати відповідні звернення. І Інститут Корецького підготував відповідну експертизу. Це був висновок Ради науково-правових експертиз на 8 сторінках, і щоб все не цитуючи, узагальнюючий висновок експертизи звучить так. Дії Чернівецької обласної ради щодо звернення до Верховної Ради, Президента і Кабміну про захист інституту сім'ї ґрунтуються на вимогах чинного законодавства, оскільки вчинені відповідно до їхньої компетенції. Ну і Інститут Корецького – це взагалі провідна науково-дослідна інституція в контексті теорії держави і права. І у них в мотивувальній частині вони чітко зазначають, посилаються на норми закону українського і міжнародного права, відстоюючи, що, наголошуючи на тому, що місцеві органи влади, от тоді не написали, дії Чернівецької обласної ради є такими, що відповідають чинному законодавству. І вони є складовою організації будь-якого суспільства на демократичних засадах. Реалізовані <clears throat> ці дії у такий спосіб реалізовані повноваження народу здійснювати владу через своїх представників. Чернівецька обласна рада при прийнятті свого рішення щодо звернення не вийшла за межі компетенції, встановленої законодавством. Тобто вже є рішення Інституту Корецького по аналогічній справі в контексті Чернівецької обласної ради. Тому, звісно, ми також і надамо цю експертизу 2020 року Інституту Корецького, наголошую, це провідна в державі в Україні наукова експертна установа в темі теорії права і теорії держави, юридичних аспектах. І вони дали висновки, що місцеві ради вони мають право і повноваження ухвалювати подібні рішення. Ну, по-перше, Конституція таке право надає, це фіксується однозначно. Але якщо суддя Сидор, можливо, Конституцію давно читала ще, коли в університеті навчалася, забула про прямі норми Конституції, то також є експерти, ще раз нагадують. І, відповідно, буде апеляція. Тому по Чернівецькій обласній раді була абсолютна перемога, і ми сподіваємося і працюємо над тим, щоб і апеляційна інстанція по цій справі в контексті Львівського обласної ради, <clears throat> щоб також була Перемога Львівської обласної ради, і всі позовні заяви тієї особи з бісексуальністю чи там з якоюсь там сексуальністю, звісно, були відхилені. Базове фундаментальне право <clears throat> громадян, виборних органів влади діяти так, згідно своїх переконань, згідно вимоги виборців, захищати інститут сім'ї, батьківства, материнства, дитинства, які є основами існування держави і суспільства. І наша правова позиція вже підготовлена там на кількох десятках сторінок, і вона, я переконаний, посилить позицію Львівської обласної ради в апеляції. Тому слідкуємо за цим процесом, ну і будемо пам'ятати, все це ще раз показує те, наскільки оці маргінальні ЛГБТ-угрупування люблять діяти у такий сумнівно-юридичний спосіб. <clears throat> Вони розуміють, що суспільство їх не підтримує, місцеві ради їх не підтримують, люди їх не підтримують. І от вони намагаються якось через якісь суди ламати через коліна рішення демократичних органів, як то місцевих органів влади, місцевих рад. Вони ненавидять, ці ЛГБТшники, права людини, демократію взагалі, конституційний порядок. Вони навіть змагальність не люблять, вони навіть не хочуть відкритої дискусії. Тому, шановні друзі, правда переможе, право-юридична позиція, правова позиція, безсумнівно, ми віримо і сподіваємось, переможе в цій справі. І я так розумію, що чернівецького прецеденту було недостатньо, тому вони вирішили ще по Львівській обласній раді пройтися. А до всіх, можливо, хтось мене слухає з місцевих рад, <clears throat> депутатів, долучайтесь, ухвалюйте рішення на захист сім'ї проти ЛГБТ-ідеології, захищаємо здоровий глузд, сім'ї. У нас в Україні катастрофічна демографічна ситуація. І сім'я – це не просто про моральні цінності, це про <clears throat> обов'язкову умову існування української нації, української держави. Нема сім'ї, нема дітей, нема України. Це вже просто не про мораль і цінності, це про існування фізичне в буквальному сенсі цього слова. Тому я висловлюю подяку від себе, від організації «Всі разом», від руху «Всі разом за сім'ю», всім органам влади, всім депутатам місцевим, Верховної Ради, всім нашим однодумцям в усіх органах влади. Дійте сміливо, нічого не бійтесь. Населення, громадяни, українці на вашому боці, правова позиція, Конституція на вашому боці, на захист сім'ї проти ЛГБТ-ідеології. Сміливо, рішуче дійте, разом будемо перемагати, і зло не може домінувати. Лідер долає зло. І ми, як справжні лідери з вами в Україні, ми маємо долати це зло і не давати йому нищити цю націю, цю країну. А в описі під цим відео я залишу посилання на Інформацію про чернівецький кейс, цей випадок, всю цю історію хронологічно, як там йшов процес, як ми перемагали. Повідомлення про Львівську обласну раду і також посилання на наш спеціалізований сайт, де ви знайдете рішення, прям копії рішень більшості місцевих рад, <clears throat> які ухвалили аналогічні рішення, схожі на рішення Львівської обласної ради. Ну і будемо пам'ятати, що законопроект 9103, проти якого виступають величезна кількість місцевих рад, про легалізацію одностатевих партнерств, цей законопроект – це зло. Він намагається скасувати сімейний кодекс, конституцію, і він має бути просто відправлений в смітник, і про нього треба забути як про абсолютно дурнувату ініціативу. Дякую за увагу. Обов'язково буду вдячний, якщо ви поширите це відео. Серед всіх, і особливо серед представників місцевих органів влади, дуже важливо, щоб обізнаність в цих питаннях зростала. Дякую за увагу. Поширюйте це відео, пишіть свої запитання, коментарі. Побачимось.